Сьомий день розваження про Духа Святого. Бог мешкає в душі через любов.
Святий Дух називається гостем душі, ласкавий гість душі. Ісус Христос обіцяв Його душі, яка любить Його. Якщо любите ви мене, то мої заповіді берегтимете. І проситиму я Отця, дасть Він вам іншого утішителя, щоб з вами був повіки. Святий Дух ніколи не покидає душі, хіба що вона сама прожене Його. Святий Августин каже, Він не полишить нас, хіба хтось полишить Його. Бог мешкає в душі, що любить Його, але Він не почувається задоволений, якщо ми всім серцем не любимо Його. Святий Августин пише, що Римський сенат не хотів допустити Христа до числа римських божків, бо Він є гордим Богом, який сам один хоче бути почитаний. Це правда, бо Христос не хоче ділити ні з ким серця, що любить Його. Він хоче сам один там мешкати і мати всю любов. Якщо ж Він бачить, що крім Нього хтось любить когось іншого, то, за словами святого Якова, відчуває заздрість до тих сотворінь, що захопили серце, яке він сам бажає ціле посідати. Чи, може, думаєте, що Писання даремно каже, до заздрощів, до заздрощів прагне дух, що живе в нас? Святий Єронім твердить, що Ісус є заздрісним. Ось тому небесний обручник хвалить ту душу, що ніби перепелиця, проживає на самоті і тікає від світу. Бог так чинить, бо не бажає, щоб світ забирав для себе частку тієї любові, яка має належати йому. Ось тому хвалить свою обручницю, називаючи її замкненим садом. Садок замкнений, моя сестра дружина. Це сад замкнений для земної любові.
Хіба ж Ісус не заслуговує на всю нашу любов? Святий Йоанн Золотоустий кличе: Він віддав тобі все, не залишаючи нічого для себе. Він віддав тобі всю свою кров і життя. Тому вже немає нічого, що міг би дати. Почування і молитва. Мій Боже, бачу, що Ти бажаєш, аби я весь належав до Тебе. Я так часто проганяв Тебе зі своєї душі, але Ти все ж звертався до мене. Запануй у моїй душі, бо я весь віддаюся Тобі. Мій Ісусе, візьми мене і не дозволь, щоб на майбутнє я хоча б хвилинку проживав без Твоєї любові. Ти хочеш мене, і я не бажаю нічого, тільки Тебе. Ти хочеш моєї душі, тому моя душа не хоче нічого, тільки Тебе. Ти любиш мене, і я люблю Тебе. Якщо ж любиш мене, то не дозволь, щоб я віддалився від Тебе. Амінь. Царице неба, на Тебе покладаю свою надію.
Отже, сьогоднішнє розваження «Бог мешкає в душі через любов». В цих розваженнях є так важливо зрозуміти оту чесноту любові. Як окреслив святий Іоанн Богослов, Бог є любов. Ми не раз в наших розваженнях розважали, що і премудрість Божа, і Його велич, і Його всесильність, але нічого так не притягує людське серце до Бога, як любов. Ми можемо подивляти Його творіння, ми можемо казати, і так воно є, що Він найвищий, наймудріший архітектор всієї вселенної, творець. Ми, наше око може милуватися всім тим твором, але ніщо так не притягує людину до Бога, коли ми дивимося на хрест, коли ми бачимо розп'ятого на хресті, і коли ми бачимо рану в його найсвятішому серці. Він віддав все. Він ще більше для нас нічого не залишив. Нічого. Одяг, який мав, віддав. Вся його честь, гонор понижена, подоптана воїнами римськими. Але він віддає останнє, що має. І тому та любов притягає багатьох грішників у тому світі. Вона не відкидає. В ній є притягаюча сила. Сила Святого Духа.
Бог мешкає в тих серцях, які люблять Його. Бог мешкає в нашому серці через любов. І це є дуже важливо. Бо можемо бути, направду, нам може здаватися, що ми є побожні. Можемо бути, дотримуватися посту, різних регулів, відбувати різні набоженства, молитовні практики. Але якщо в тому всьому, що ми робимо, не буде любові, це дарма трата часу з нашої сторони. Дарма. Властиво, та сила любові, вона є так велика, вона є такою святою, що Бог нею відкупив весь світ. І тому та дев'ятниця, сьомий день до Духа Святого, рівно ж і перший день місяця червня, в тому місяці щодня ми будемо розважати ту глибину Божої любові, джерело. Так, деколи треба труду, щоб дістатися до тої чистої, чистого джерела. Копання студні – це є дуже важлива справа, але найнеобхідніша, бо там, де є джерело, там є життя. І навіть як археологи в своїх розкопках на Святій Землі, яку прийшли різні загарбники, але що є єдиним свідоцтвом, що там було життя, що там було те чи інше поселення? Вода, криниця. Це є незаперечний фактор, бо там, де є вода в пустелі, там є життя. А де немає води, там немає життя. І так само, якщо ми йдемо до Ісуса, там, де є любов, там є правдиве почитання Бога. Де є любов? І де серце дихає любов'ю, серце трудиться в любові, і де людське серце відпочиває в любові, там є Бог. І тому стараємося в тому місяці, в якому ми, в який ми вступили, нині місячна віднова, нині місячне застановлення, переосмислення наших чинів, наших дій, як прийшов той місяць в нашому житті, що ми доброго зробили і що занедбали зробити. Як прийшов той місяць Марії, І тому сьогодні, входячи в той місяць Божої любові, маємо просити Господа Бога: відкрий нам двері до свого, до свого серця. Або можна сказати по-іншому: бо Твої двері є завжди відкриті, Ісусе. Відкрий наші двері до Твоєї любові. Бо Бог живе там, в тому серці, де є любов. Люби Господа всім своїм серцем, всією душею, всіма своїми думками, почуттями, всіма своїми силами. Люби Його. А хто любить, той не ображає, той не чинить зла, той заховує закон. І тому ми сьогодні є звернені той четвер перед першою п'ятницею просимо: Господи, віднови наші серця. Тяжкий час для нашого народу. І, як казав Залужний, ми маємо тверезо дивитися і оцінювати ворога. Бо, можливо, так часто є, знаєте, що ми перебуваємо в ейфорії і тішимо себе, ось перемога буде завтра, післязавтра. О, в кінець тої, тої весни, а то кінець літа, початок осені, кінець року. Недооцінювати ворога – це є наша велика помилка. Воно розслаблює людину. Людина перестає молитися, перестає чувати, чувати, а в тому часі люди гинуть. І нині був похорон нашій парафії. Він належить, був римокатолик, Микола Ковальський, двадцять чотири роки, похоронений на Личакові. І так читав знову, знову, знову похорона. І то, що просив, щоб ми дійсно брали дев'ятницю, велику обітницю до Ісусового серця за військо, за перемогу, за воїнів, щоб ми стукали, просили і благали серця Христова. Побачив, що нарід дуже розслабився. Ми вже звикли до війни. Навіть вчора так був, і трохи мені навіть було так прикро і боляче, там, коли небіжчиками пішли, з священниками. Ну що? Ну не маємо часу навіть, знаєте, прийти до того небіжчика, посидіти, ну, кілька годин, навіть через ніч. Ну, не, не, не знаю, що твориться в народі і що твориться з народом, знаєте. Не є це добре. Не є це добре. Не є це добре, коли ми так, якісь такі, втом, ми всі втомлені. Так, то правда.
Але, але ми маємо чувати. І тому молімося, молімося, щоб дійсно багато людей взяли ту першу п'ятницю місяця, ту набожність, чи перші п'ять субот місяця за військо, за воїнів, за перемогу. Христос дав ті обітниці, і в них ясно є сказано і виразно, що той, хто просить, той отримає. Мало нарікати. Безглуздо оти мати нецензурні слова, це примножує тільки гріх. І це не робить честі і слави для народу. Абсолютно ні. Ми тоді стаємо подібні до тих орків диких, які принесли ті мати на нашу землю. Є над чим працювати, є над чим розважати, є над чим думати. Тому серце Христове нас благослови, а Дух Святий зійде з неба і віднови наші душі, наші серця, лице грішної землі. Просимо, благаємо Святого Духа, щоб відновив наші серця, щоб вийшов в нас, замешкав. Бо як Дух Божий замешкає в нашому серці, в наших сім'ях, в нашому народі, життя буде цілком інше. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Дух Святий, Дух Святий, Дух Святий зійде на нас, і сила Вишнього, і сила Вишнього осінить нас.
Дух Святий, Дух Святий, Дух Святий зійде на нас, і сила Вишнього, і сила Вишнього осінить нас.
Дух Святий, Дух Святий, Дух Святий зійде на нас.
І сила Вишнього, і сила Вишнього Осінить нас.
Царя Небесний,
Утішителю душі істини, іже везді си і вся ісполняє, сокровище благих і жизні подателю, прийди і вселися в ни, і очисти м'я от всякія скверни, і спаси блаже душі наші.
Прийди, Святий Духу, відвідай і наповни наші серця своєю божественною благодаті. Ми віримо, любимо, надіємося на Тебе і обіцяємо бути вірними Твоїй святій благодаті. Прийди, Святий Духу, наповни серця Твоїх вірних і запали їх вогнем своєї любові.
Прийди, Святий Духу, наповни серця Твоїх вірних і запали їх вогнем своєї любові.
Прийди, Святий Духу, наповни серця Твоїх вірних і запали їх вогнем своєї любові.
Прийди, Святий Духу,
від, від
своїх вірних і запали їх вогнем своєї любові.
Прийди, Святий Духу, любові Отця і Сина, і запали наші серця вогнем своєї любові.
Прийди, Святий Духу, любові Отця і Сина, і запали наші серця вогнем своєї любові.
Прийди, Святий Духу, любові Отця і Сина, і запали наші серця вогнем своєї любові.
Прийди, Святий Духу, любові Отця і Сина, і запали наші серця вогнем своєї любові.
Прийди, Святий Духу, любові Отця і Сина, і запали наші серця вогнем своєї любові.
Прийди, Святий Духу, любові Отця і Сина, і запали наші серця вогнем своєї любові.
Прийди, Святий Духу, любові Отця і Сина, і запали наші серця вогнем своєї любові.
Прийди, Святий Духу, любові Отця і Сина, і запали наші серця вогнем своєї любові.
Прийди, Святий Духу, любові Отця і Сина, і запали наші серця вогнем своєї любові.
Прийди, Святий Духу, любові Отця і Сина, і запали наші серця вогнем своєї любові.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духу.
І нині, і присно, і во віки віков. Амінь.
Прийди, Святий Духу, відвідай і оздорови наші немочі задля Твого святого імені. Прийди, Святий Духу, любові Отця і Сина, і запали наші серця вогнем своєї любові.
Прийди, Святий Духу, любові Отця і Сина, і запали наші серця вогнем своєї любові.
Прийди, Святий Духу, любові Отця і Сина, і запали наші серця вогнем своєї любові.
Прийди, Святий Духу, любові Отця і Сина, і запали наші серця вогнем своєї любові.
Прийди, Святий Духу, любові Отця і Сина, і запали наші серця вогнем своєї любові.
Прийди, Святий Духу любові Отця і Сина, і запали наші серця вогнем своєї любові.
Прийди, Святий Духу любові Отця і Сина, і запали наші серця вогнем своєї любові.
Прийди, Святий Духу любові Отця і Сина, і запали наші серця вогнем своєї любові.
Прийди, Святий Духу любові Отця і Сина, і запали наші серця вогнем своєї любові.
Прийди, Святий Духу любові Отця і Сина, і запали наші серця вогнем своєї любові.
Слава Отцю і Сину і Святому Духу,
І нині, і присно, і во віки віков. Амінь.
Прийди, Святий Духу, відвідай і оздорови наші немочі задля Твого
святого імені.
Прийди, Святий Духу, любови Отця і Сина, і запали наші серця вогнем своєї любові.
Прийди, Святий Духу любові Отця і Сина, і запали наші серця вогнем своєї любові.
Прийди, Святий Духу, любови Отця і Сина, і запали наші серця вогнем своєї любові.
Прийди, Святий Духу любови Отця і Сина, і запали наші серця вогнем своєї любові.
Прийди, Святий Духу, любови Отця і Сина, і запали наші серця вогнем своєї любові.
Прийди, Святий Духу любови Отця і Сина, і запали наші серця вогнем своєї любові.
Прийди, Святий Духу, любови Отця і Сина, і запали наші серця вогнем своєї любові.
Прийди, Святий Духу любови Отця і Сина, і запали наші серця вогнем своєї любові.
Прийди, Святий Духу, любови Отця і Сина, і запали наші серця вогнем своєї любові.
Прийди, Святий Духу любови Отця і Сина, і запали наші серця вогнем своєї любові.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духу,
І нині, і присно, і во віки віков. Амінь.
Прийди, Святий Духу, відвідай і оздоров наші немочі.
Задля Твого святого імені.
Прийди, Святий Духу, любови Отця і Сина, і запали наші серця вогнем своєї любові.
Прийди, Святий Духу любови Отця і Сина, і запали наші серця вогнем своєї любові.
Прийди, Святий Духу, любови Отця і Сина, і запали наші серця вогнем своєї любові.
Прийди, Святий Духу любови Отця і Сина, і запали наші серця вогнем своєї любові.
Прийди, Святий Духу, любови Отця і Сина, і запали наші серця вогнем своєї любові.
Прийди, Святий Духу любови Отця і Сина, І запали наші серця вогнем своєї любові.
Прийди, Святий Духу, любове Отця і Сина, і запали наші серця вогнем своєї любові.
Прийди, Святий Духу, любові Отця і Сина, і запали наші серця вогнем своєї любові.
Прийди, Святий Духу, любове Отця і Сина, і запали наші серця вогнем своєї любові.
Прийди, Святий Духу, любові Отця і Сина, і запали наші серця вогнем своєї любові.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духу.
І нині, і присно, і во віки віков. Амінь.
Прийди, Святий Духу, відвідай і оздорови наші немочі.
Задля Твого святого імені.
Прийди, Святий Духу, любове Отця і Сина, і запали наші серця вогнем своєї любові.
Прийди, Святий Духу, любове Отця і Сина, і запали наші серця вогнем своєї любові.
Прийди, Святий Духу, любове Отця і Сина, і запали наші серця вогнем своєї любові.
Прийди, Святий Духу, любове Отця і Сина, і запали наші серця вогнем своєї любові.
Прийди, Святий Духу, любове Отця і Сина, і запали наші серця вогнем своєї любові.
Прийди, Святий Духу, любове Отця і Сина, і запали наші серця вогнем своєї любові.
Прийди, Святий Духу, любове Отця і Сина, і запали наші серця вогнем своєї любові.
Прийди, Святий Духу, любове Отця і Сина, і запали наші серця вогнем своєї любові.
Прийди, Святий Духу, любове Отця і Сина, і запали наші серця вогнем своєї любові.
Прийди, Святий Духу, любове Отця і Сина, і запали наші серця вогнем своєї любові.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духу.
І нині, і присно, і во віки віков. Амінь.
Молитва про дари Святого Духа, двісті друга сторінка, двісті друга. Святий Духу, відвічна любові Бога Отця і Сина, молю Тебе, даруй нам свою любов, щоб ми могли і хотіли любити Бога і ближнього свого. Духа Святого зійшли нам з неба. Даруй Твою радість, щоб ми шукали утіхи лише в Бозі.
Духа Святого зійшли нам з неба.
Даруй Твій спокій, щоб ніщо не могло затьмарити щастя нашої душі.
Духа Святого зійшли нам з неба.
Даруй нам терпеливість, щоб ми спокійно переносили усі прикрощі в житті.
Духа Святого зішли нам з неба.
Даруй доброту, щоб ми зі співчуттям і любов'ю піклувалися про своїх ближніх.
Духа Святого зішли нам з неба.
Даруй нам милосердя, щоб ми робили тільки добро в нашому житті.
Духа Святого зішли нам з неба.
Даруй лагідність, щоб ми прощали тим, які завинили перед нами.
Духа Святого зішли нам з неба.
Даруй свою солодкість, щоб ми в доброму настрої терпіли вади ближніх.
Духа Святого зішли нам з неба.
Даруй глибоку віру, щоб ми були побожними і непохитно вірили в правди Божі.
Духа Святого зішли нам з неба.
Даруй скромність, яка панувала у наших думках і словах.
Духа Святого зішли нам з неба.
Даруй чистоту і стриманість, щоб ми ніколи не заплямували своєї душі і тіла навіть найменшим гріхом.
Духа Святого зішли нам з неба.
Прийди, Святий Духу, переміни наше внутрішнє напруження,
У святий відпочинок,
переміни наш неспокій,
у тишу, яка заспокоює,
переміни нашу заклопотаність,
у спокійне уповання,
переміни наш страх,
у непохитну довіру,
переміни нашу гіркоту,
в солодощі Твоєї благодаті,
переміни морок наших сердець,
у ніжне світло,
переміни нашу байдужість,
у сердечну доброзичливість,
переміни нашу ніч,
у своє світло,
переміни зиму наших душ,
у Твою весну,
зроби простими,
наші криві дороги,
наповни нашу пустоту,
очисти нас від пихи,
погуби нашу, поглиб нашу покору,
розпали в нас любов,
погаси чуттєвість,
вчини, щоб ми бачили себе, як Ти нас, бачиш,
Ти нас
щоб ми могли пізнати Тебе,
як Ти це обіцяв,
і бути щасливі згідно з Твоїм Словом.
Блаженні чисті серцем, бо вони Бога побачать.